Це дробарка – обладнання для подрібнення пластику. Його як сировину повторно використовують для виготовлення меблів для укриттів.
Ось такі гранули виходять. Потім ми їх на термопрес відправимо, розплавимо і отримаємо наші панельки.
З цих виробів майстри збирають меблі. Підприємство створила 9 місяців тому переселенка з Донецька Ольга Лекова. За цей час з 6 тонн пластикових відходів виготовили близько 300 комплектів меблів для укриттів, каже власниця.
Коли ми все це починали, матеріалів було дуже мало. Да, звичайно, там були ДСП, фанери і так далі, але вони не для вологих приміщень. Тому цей матеріал ми взагалі не розглядали. Але було дуже багато будівельного сміття. Звичайно, все ми не можемо переробити. Ми вирішили почати з того, що ми можемо своїми силами зробити. Почали з пластику.
Сировину для виготовлення меблів у бомбосховища підприємство купує у різних виробництв на Київщині. Пластик, який використовують для декору панели, це кришечки. Їх приносять та надсилають поштою люди, каже Ольга.
Ми приймаємо і перероблюємо лише чистий пластик. Тобто його треба помити, відліпити усі наліпки, зняти бруд, і тоді ми його приймемо, безкоштовно переробимо. Далі він піде на благо.
За словами Ольги, на підприємстві працюють п'ятеро людей. Всі вони переселенці з Луганської та Донецької областей. Серед них і майстер Петро. Він тут з першого дня. Розповідає про свою роботу.
Найскладніше у цій роботі температура, тому що дуже жарко, спекотно. Термопрес гріється до 600 градусів.
Один комплект для укриття – це стіл, стілець і лавочка, відкидне ліжко. 10 таких наборів підприємство безкоштовно передало громадам на Сумщині. Інна Ливанська, Владислав Нагорний, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.